Забираю скетчбук. Єпі. Боже мій, четвертий формат. Тож, я прибігла з пошти, а це значить, що зараз ми будемо розпаковувати скетчбук, який мені прийшов. Де тільки ніж? Припустимо. Фух, я втомився. І опа! Я хотіла епічно. Портить мені увесь епік. Ну як так-то? Нова пошта, піддайся вже, господи, прости. Хоп, хоп, хоп. Опа. Хопа. І хать. Слава Україні! Я сподіваюсь, ви відповіли на це. Так. А де тут відкривати? Ох ти ж йо, а що це? Так. Ой, блін. Походу, не буде у нас красивої естетичної відкривашки. Бо я і естетика це іноді, це так, знаєте, по настрою, коли виходить, коли ні. А зараз я максимально втомлена, і все, що я хочу, це їсти і спати. І все. Хола. Господи, я сподіваюсь, тут нічого важливого в цій обгортці не було, і я зараз нічого не зіпсую. Бо, знаючи свою вдачу, я можу. Я думаю, ви вже потихеньку здогадуєтесь, що тут. Хова. Ой, їхать. Їжа, їпі. Ой, що тут? Їхать! Ага. Дякую за замовлення. Отак. Хоба. Ой, а пахне як чай. Ой, клас. Їжа. Боже, як круто, народ. Тут є їжа. Буде з чим мені зараз пити чай. Так, наче все. Упаковка пішла. Коротше, я думаю, ви вже зрозуміли. Я замовила собі скетчбук рожевого кольору. Ви здивовані? Я думаю, ви не здивовані, бо це було майже очікувано. Тако рожевий скетчбук, їпі! Ох, фух. Боже мій. І з резиночкою, між іншим. Хоба. Хоба. Ой, о боже, що це?
Аркуш. Це типу додатковий аркуш в подарунок? Не знаю. А тут такого нема? А, і тут є. А що він значить? А що він значить? Я не розумію. Ну, і тут є аркуші, коротше. І хать. Народ, скетчбука 4. Рожевого кольору. На 30 аркушів, а не на 80 чи 96. Слава Богу! Бо я манала б стільки, стільки. Просто манала б. Такий м'який корінець, ну як я здогадуюсь чому, бо тут, типу, прошивка, о боже, прошивка інша, вона, типу, дає скетчбуку розгорнутись на 180. Боже мій, боже мій. Коротше, я з якими параметрами замовляла скетчбук? А4, 30 аркушів, 190 грам щільності. Отак. І боже, я тут буду малювати картинки. Бо мені незручні ті скетчбуки, які в мене є, бо вони альбомних форматів, а я не дуже люблю альбомні формати. Я дуже люблю робити розгортки. І ось, і та. Їпі! А тепер по-людськи з вами привітаюсь. Усім привіт! Як ви вже встигли зрозуміти, сьогодні у нас буде аля оце прикрашально заповнювально першу розгортку скетчбука відос. Боже мій. Оскільки я замовила скетчбук рожевенький, красивенький, ніжняцький, то я вирішила зробити відос того, як я його обклею наліпками, оформлюю і, звісно, малюю. Звісно, крім того, що я вам буду балакати, для чого в мене цей скетчбук, чим я його прикрашаю і що буду в ньому малювати, я вам ще побазікаю трохи про те, як промайнули ті дні з періоду останнього відосу, бо, знаєте, в мене оці 2 дні були куди насиченіші, ніж попередні 2 тижні. Тут ви, до речі, можете побачити те, що я гортаю перед вами стікербук, який в мене є. А знаєте, чому я його гортаю? Бо тому що я забула записати те, як я обклею свій скетчбук, точніше його обкладинку, бо я думала, що я клацнула на кніпочку запису, а виявляється, що ні. І тому ви вже бачите обклеєну обкладинку. Ненавиджу записувати відеоряд, він завжди такий муторний, просто фу. Але будемо дослухатись до обкладинки, be happy, calm down, relax і всі інші штучки. Ще я думала, чи треба взагалі знімати цей відос, бо в мене Ставлення до такого формату відосу, типу заповнення першої розгортки, обклеювання обкладинки, ну, типу, я сама дивлюсь подібні відоси не так часто, зазвичай це повинні бути або дуже цікаві мені художники, або, не знаю, якась супер-пупер яскрава обкладинка. Всі інші випадки мені максимально це не цікаво. Ну і, звісно, головне, щоб під час цього всього була весела балаканина ні про що. А зараз буде шок-контент. Я вирішила заклеїти форзаци. Ну, принаймні по одному форзацу, по сторінці форзацу, чи як це можна назвати. Я почала малювати в Didi, точніше на телефоні, і на телефоні намалювала картинку з моськами своїх персонажів. Звісно, в рожевій палітрі, щоб зафігачити їх на форзац скетчбуку. Ідея геніальна, просто number one. І це вам так натяк, спойлер на те, для чого буде предназначений цього скетчбук, а саме для того, щоб я малювала там своїх хлопчиків. Так, тепер в мене буде окремий скетчбук, в якому я буду малювати своїх персонажів. Можливо, вони будуть з'являтися і в інших альбомах, бо, ну, типу, не факт, що я зможу себе стримувати, але принаймні з цим рожевим я впевнена, що буду малювати там своїх хлопчиків, бо ядрит Мадрид. В мене в моїх хлопчиків навіть нема повнозростів. Це срака. А тепер побалакаємо про діч, бо я ніде особливо не розповідала про це, принаймні на Ютубі. Наче я ще ніде на Ютубі не згадувала в відосах про це. І тільки в інсті я виклала одну картинку з Немо з Євробачення, і в Телеграмі, ну в Телеграмі там всі знають, бо, типу, це Телеграм. <laughs> В Телеграмі я викладаю все. Про все. І тому, там перші люди вперше дізнались про те, що я купила собі стилуса і почала малювати, калякать на телефоні, бо мені в певний період, коли я відмовилась від інсти і тіктоку, в мене з'явилося так неприродньо багато часу, що я вирішила, що буде геніальною ідеєю купити собі стилус за 130 гривень і почати малювати на телефоні. За цей увесь час, скільки я тут помалювала на телефоні, я зрозуміла, що робити тут повноцінки — це просто мазохізм для моїх очей. І тому в мене є тільки перша і, <laughs> певно, остання картинка на телефоні повноцінна. І все інше — це або скетчі, або меми. І це мене абсолютно влаштовує. Бо з самого початку я планувала малювати на телефоні саме якісь Сілі, якісь простенькі ілюстрації по типу реально мемів, просто меми там малювати. Бо ви спитаєте: "Діан, ну що тобі заважає в традиші малювати меми?" А я вам відповім: традіш — це мистецтво. Я тут відчуваю себе, щоб виплеснути якісь чудові прекрасні емоції, а от на телефоні якусь каракулю, максимально криву, але веселу, яку, знаєте, меми можна порівняти з експресіонізмом. Це емоції, це якісь події, це те, що робиться легко, невимушено, якимись мазками, ну, типу, не мазками, ну, коротше, та, це все робиться спонтанно. Меми — це теж мистецтво. І тому меми для мене, малювати їх саме на телефоні, це от прям те, що треба. І мені подобається. Можливо, я вставлю кілька штук, які я наробила за увесь цей час. Просто щоб ми всі погикали з того, що тепер я можу бути делулу не тільки на папері, а ще й в телефоні. Коротше, та, в період, коли в мене не було інсти і тіктоку, я розважалась як могла. І знаєте, мені навіть сподобалось. Я навіть думаю з приводу того, щоб взагалі закинути тікток, бо мені абсолютно не подобається ця платформа. Ні той контент, який він мені показує, ні сам формат контенту. Типу, я не люблю короткі відоси. Як формат, мені вони максимально нудні. Ну, типу, це ж швидкісний контент. Ти їм не насичуєшся і просто забуваєш за наступні 5 хвилин про те, що ти взагалі дивився. І тому я навіть не знаю, що мені з цим тіктоком робити, або просто закинути, або видаляти аккаунт. Ну, коротше, щось придумаю, але повертатись до нього я вже і не сильно хочу. Бо єдине, через що мені подобався тікток, це через те, що я могла проводити там стріми, бо платформа для стріму там доволі зручна. По-перше, там нема авторських прав, якщо ти будеш включати якусь музику. Ну і так, в принципі, все. Камера там звичайна, чат звичайний. Ну так, тільки, напевно, через музику мені все це подобалось, і я тримала цей TikTok лише через те, що мені подобалось там вести стріми. А в інсту намагаюсь потихеньку, маленькими кроками повертатись, бо я її веду більше за інерцію, тим паче, що інста сама по собі дуже багато не вимагає. Я її не так активно веду. Вона буквально служить мені все так само галереєю, куди я просто зберігаю всі картинки і дивлюсь потім на увесь свій прогрес надзвичайний.
Коротше, весело, навіть не знаю, як це все передати. Ну, а ще, як відповідальна студентка, я писала диплом. <laughs> І, знаєте, там наче і небагато залишилось, але все одно хочеться просто нічого не робити і нить, і все, я більше нічого не хочу. Залиште мене в спокої, я хочу малювати милих хлопчиків, а не усе це робить розумні речі. Бо рівень втоми від диплому в мене дійшов до того, що я буквально скролю свій вордівський файл з цим текстом, гортаю, гортаю, стопорю мишку, ну, типу, я нею не рухаю, а картинка в мене все далі пливе. І це, типу, не глюк компухтера, картинка там як і була. Це в мене очі вже, ну, типу, в мене, коротше, почались зорові галюни. І я зрозуміла, що Діана і хать, це взагалі погана <laughs> штука. Іди погуляй, подмухай, подихай свіжим повітрям, подмухай на кульбабки, якщо вони там ще залишились, і хать, подивись на сонечко. І, коротше, я саму себе послухала, зібралася і пішла гуляти. А куди саме я пішла відзначати річницю арт-простору «Творча нежить», бо там святкують мої знайомі, мої друзі. Якби я йшла взагалі через свою подружку, знайому, <laughs> просто тому що вона класна. І ще там був і фільм, і вистава, але на виставі я не змогла посидіти, бо вгадайте, через кого. Давайте даю вам секунду на подумати, чому ж так. Та, це через удар по епіцентру в Харкові. А, типу, епіцентр знаходиться доволі близько до мого дому. І, коротше, я вирішила, що мені треба додому. <laughs> І тому я не змогла посидіти повністю на всьому заході. Отак. І хать, люди, донатьмо на ЗСУ, на харківський напрямок, на будь-який напрямок, якщо не хочете на ЗСУ, на будь-які притулки, лікарні і так далі і подібне. Головне донатити пару гривень, копійчини, гривні в будь-якій валюті, донатьмо на ЗСУ. Так, зібрались. Давайте знов розбавлю чимось більш кумедним. Пісанина в скетчбуці. Що це значить? Бо я дуже любила таку штуку робити писанину в скетчбуках, я її до сих пір роблю, якщо в мене є що написати. Зазвичай я пишу те, які в мене плани на цей скетчбук, що я хочу там малювати, і очікування свої, чи швидко його заповню, чи не швидко його заповню. І все, в принципі, я особливо більше нічого там не пишу, обходжуся двома-трьома реченнями. Ще з приємного, то я була учора На виставці в пані Торії Кукі. <laughs> Мені дуже сподобалось. Хоч я, типу, не встигла потрапити на відкриття виставки, щоб там послухати про її всесвіт, про її персонажів, бо усе це дуже цікаво. Але я хоча б змогла подивитись на картинки, це вже добре. І придбати листівочку. Бо коли я була на ярмарку і там була пані Торі, то я дуже хотіла саме ту листівочку з рожевою дівчинкою, але тоді її не було. І от коли я її побачила тоді там на виставці, я зрозуміла, що треба, і вона була в одному екземплярі. І я така, хать, вона точно чекала на мене. <laughs> Тому я забрала для себе оцю листівочку і щасливо поїхала додому. Ну, а потім вже мені прийшло сповіщення на пошту, що мені треба забрати мій скетчбук, в якому я зараз і малюю. Боже мій, як ви зрозуміли, всі ми допетрили, що тут будуть малюватись мої хлопчики. І, звісно, кого я малюю так? Своїх хлопчиків. <laughs> Тепер можна бути делулу ще більше. Боже мій, хто б міг подумати? Бо в мене ще давно були ідеї з приводу того, щоб вести окремий скетчбук по своїм персонажам. Але, знаєте, якось не доходило. Але от тепер, розуміючи, що в принципі якась частина аудиторії цікавиться моїми персонажами, <clears throat> мені тепер, так, знаєте, не соромно їх малювати, бо я розумію, що ще комусь, окрім мене, це цікаво. Взагалі, заради цього рожевого скетчбуку я і спідранила той маркерний, щоб в мене була чиста совість починати новий, бо в мене лежить, враховуючи цей тепер рожевий, раз, два, три, чотири, п'ять, і цей шостий, шість скетчбуків, і вони всі до кінця не заповнені. Частина з яких начата, але не заповнена. І, типу, не знаю, мені трохи неприємно бачити купку скетчбуків, які начаті, але не заповнені, ті, які просто порожні лежать, на них не так неприємно дивитись. А от ті, які начаті, з ними треба щось робити. Звісно, коли в мене буде більше вільного часу, я буду їх спідранить, яким чином, як, це буде вже зовсім інша історія. Але головне, що тепер я більш-менш з чистою совістю буду заповнювати цей рожевий, бо хать він рожевий, в ньому будуть мої персонажі, і милі історії, і всякий к'юті, путі, патуті контент, який я так люблю, на якому тримається моя менталка, напевно, і ваша менталка, бо якби ви б не підписувались на канал, який би вам був нецікавий, напевно, я так думаю.
Бо якби де ви ще побачите, як якась дівчинка, яка обожнює рожевий, яка навіть рамочку зробила рожеву для відосу, бо мені просто захотілося рожеву рамочку, знаєте, чом би й ні. І яка скетчить вам картинку з лисим хлопчиком, який обіймає кота чи кішку, не знаю, але та. Бо він просто любить тваринок, а я люблю хлопчиків, які люблять тваринок. Просто милих хлопчиків, народ, ну якби. Де ви ще таке побачите? Ну і, звісно, самі малюнки будуть в скетчовому форматі, можливо, колись там, десь колись я їх розфарбую, але це буде пізніше, бо якби я зараз на відео знімала те, як я їх розфарбовую, то відос би затягнувся ще на більше, це по-перше, а по-друге, мені б довелося довше все це знімати, і розфарбовка зайняла б ще години 3-4, ну, в кращому випадку, бо я роблю десь одну сторінку зазвичай за день, і якщо я її за один день і скетчу, і розфарбовую, то це займає десь години 4, а тут, типу, ціла розгортка. Народ, ви що, я себе ще, ну, якби, я адекватно ставлюсь до малювання, я не хочу себе так ним себе гвалтувати. Фу. Фу. Тому так, колись та й розфарбую, тим паче, що в мене і хай, це ж не єдиний скетч, який в мене просто так лежить. Боже мій, яких багато. Мені просто так ліньки це все розфарбовувати, <laughs> ви б тільки знали. Бо, вкусивши один раз оцей смак малювання скетчів і каракулів, <laughs> я зрозуміла, що і хать, а можна ж і не вимахуватися, і малювати скетчі і каракулі. І тепер не особливо хочеться братись за колір як і за маркери, так і за акварель. Хоч той альбом, який в мене з Аврори лежить, він більш-менш підходить для акварелі, як я розумію. Бо маркери мені щось там не дуже подобається, як виглядають. А тут можна всім, в принципі, малювати, але і хать мені так лінь все це розфарбовувати. Боже мій, який жах. Можете мені, будь ласка, більше вільного часу і відсутність тривожності. І тоді і хай буде все так чудово. Ну як, типу, мені потрібно спикатись диплому, і тоді, в принципі, все, і можна жити спокійно і щасливо, і малювати собі досхочу. Але зараз треба перечекати і перетерпіти. Знаєте, це всі, хто писав диплом, всі розуміють, всі все чудово розуміють. Тому все, що я зараз можу, це робити скетчі, жалітись на диплом і І що я ще зазвичай роблю? І щитпостю в Телеграм. От все, чим я займаюсь на даний момент. Скетчу, щось знімаю на YouTube, гуляю, слава Богу, бо їхать це такий капець, бо я тижнями сиділа вдома. Це дуже погана штука, народ. Йдіть гуляйте хоча б просто на двір, подихайте повітрям, бо це страшне. Що ще можу вам такого розповісти? На 1000 я збираюсь проводити DTIYs. Так. Тому, якщо що, народ, ну дивіться, 1000, зробіть мені 1000 десь наприкінці червня, бо зараз я буду не в кондиції щось малювати і розфарбовувати, і викладати. Бо, типу, намалювати і скетч зробити і намалювати ще не так муторно, як мені треба буде це все сфоткати, скомпонувати, текст написати, в інтернеті викласти і обдумати головне те, які зробити призи, які будуть призові місця, бо в порівнянні з минулим роком в мене доволі такі непогані подарунки були, що я робила подарунки у вигляді свого мерчу, і той, хто займав перше місце, отримували ще малюнок. І, типу, наче й хочеться зробити не менш крутіший подарунок і цього разу, але я розумію, що робити мерч я сама по собі просто не хочу. Бо, знаєте, це така морока з цим мерчем, це така бяка. Якби співчуваю Ніколь, яка чекає від мене наліпки зі Stray Kids, але та <laughs> мерч це бяка. Бо знову ж таки, робити мерч, коли ти no name, це така собі справа. І там саме тому, в принципі, я ось цей свій мерч і роздала на... Ой, господи, прости, на DTIY своєму першому, але оскільки в мене нічого не залишилось, то я тепер не знаю, що й дарувати, можливо, художні матеріали, але подивимось. Подивимось, що я там вигадаю, бо, знаєте, мій мозок — це дуже неочікувана штука. Угу. Взагалі, сама не знаю, що від себе очікувати. Oh my God, народ, це що? Що це народжується? Невже це повнозріст Шигесі? Йоханий бабоханий. Бо останній повнозріст з ним був дуже давно. <laughs> Дуже давно. І, звісно, одяг там був, типу, на той давньоазійський лад, а не сучасний. І, боже мій, невже він в повний зріст? Хто б міг подумати? Невже це сталося? <laughs> Але та, більш-менш, але якась скетчева замальовка поки є. Колись розфарбую, колись цей день настане, я в себе вірю. І, до речі, саме в момент скетчу цієї Картинки цього повнозросту я згадала за те, як я в своєму А5 тришбуці, оці м'юзівські, якщо ви їх пам'ятаєте, я робила на них огляди, я там малювала модних дівчаток в повний зріст. Боже мій! Ото були часи <laughs> приємні. І ще нагадала, як я робила редизайни персонажів з мультиків. Боже мій, як це було давно. До речі, якраз перший редизайн був влітку, чи в червні, чи десь там. Боже мій. Проте я досі пам'ятаю, що перший редизайн був по My Little Pony, і мені до сих пір подобається найбільше саме цей редизайн, бо я його робила з душею. Прям. Я максимально відчувала, мені максимально подобався саме цей відос, а усі інші наступні були вже, ну, такі, типу, не, просто зробила, або чом би й ні. Але My Little Pony це, звісно, це було неймовірно. Але знову ж таки, чи буду я знов робити редизайни? Ні. Бо ця рубрика мені вже не цікава, бо саме ті франшизи, які мені подобались, їх більше нема. Типу, у мене франшизи були це або дитячі мультики, які я дивилась, і мені вони подобались, або все, в принципі, бо навіть ті, що мені радили, які я малювала в наступних серіях редизайнів, були мені не так цікаві, бо я їх банально не дивилася. Тому ну, гаразд, Monster High дивилася, але я їх робила якось не з натхненням. <laughs> Якісь не ті відчуття, знаєте? І тому так, редизайн я більше робити не хочу, але одна рубрика ушла, прийде інша. Знаєте, філософські думки, рубрики — це як трамвай. Один пішов, другий прийшов. <laughs> Господи. А тепер ви бачите, як я скетчу Юкіо, який красиво лежить. Взагалі я підписала оту частинку малюнку як Юкіо в квіточках, але те, що Юкіо красиво лежить, треба було ще це дописати, бо він просто красиво лежить в траві. Дуже кумедно, мені просто подобається, як він красиво лежить. Такий мальчик в трусиках, я вже не вперше таке малюю, хто зрозуміє, той зрозуміє, якби в телеграмі коїться свавілля, і я не збираюсь його припиняти. Це не погроза, це анонс того, що буде далі, я викладать в телеграм. Мені подобається, як вийшла перша розгортка по тому, що я тут намалювала, бо воно виглядає хоч і скетчово поки що, бо я знову ж таки вірю, що я це розфарбую. Але я її зробила доволі легко.
Типу, в мене ніколи не було страху першої сторінки в скетчбуці. Я завжди не розуміла, чому люди її так бояться, художники і художниці, але ж, типу, перша сторінка — це просто перша сторінка. Звісно, вона буде завжди відрізнятись від ваших останніх робіт, бо, звісно, з плином того, як ви заповнюєте скетчбук, у вас буде і рости скіл. Тому зрозуміло, що перша робота буде не самою кращою за наступні. А якщо ви переймаєте, що в цілому просто запорити першу сторінку, то, типу, їхать народ. Ніхто вас не буде судити по першій сторінці. Її швидко прогорнуть і подивляться далі, а хтось просто рандомно може відкрити будь-яку вашу сторінку в скетчбуці. Тому байдуже, яка там перша сторінка, їй богу. Головне, щоб було прикольно і весело. Тож це може бути і скетч, і повноцінка, або запорена повноцінка, або шедевральний скетч, все, що забажаєте. Головне, щоб це вас не удручало, бо серйозно, народ, це скетчбук, від нього треба отримати задоволення. Ви що, не можна так себе поводити, забороняю. Можливо, колись я зрозумію, чому художники і художниці бояться перших сторінок в скетчбуках, але це буде не сьогодні, бо сьогодні я делулу пі-пі-пі-пі-пі і малюю своїх милих хлопчиків їпі. Ну і от показую вам результат, звісно ж, де Шигесі з кітиком і в повний зріст пі-пі-пі-пі-пі, і Юкіо в траві. І буду вам, як зазвичай, казати, щастя, здоров'я, стабільної менталочки, багато-багато грошей, дбайте про себе, піклуйтеся про себе, донатьмо на ЗСУ, це дуже важливо. І побачимось у наступних відосах. Я сподіваюся, буде дуже скоро. Я сама дуже сподіваюся. Ех, і бувай!